Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Дивіться, розташував чергову передачу танкістам нашої з вами допомоги, а більше вашої допомоги. Величезна вам подяка. Заходьте на Facebook, заходьте на мій телеграм-канал. І тут ви побачите телеграм-канал дуже легко. Заходите в опис, там написано «Мій телеграм-канал». Заходьте, підписуйтесь і насолоджуйтеся всім тим, що там є. Далі, сьогодні саміт НАТО і засідання ер ен бе о по Охматдиту, по обстрілу росіянами наших дітей і наших е, мирних людей. Але це все ось зараз починається. Час, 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 різниця в часі, друзі. Про це ми, скоріше за все, поговоримо або вранці, або завтра вже на прямому ефірі, який буде о двадцятій нуль нуль. Е, сьогодні декілька цікавих тем. Ось перше, це те, що багато питають, питають, я просто хочу роз'яснити, як воно працює, відключення електроенергії. Дивіться, пишуть там на різних наших СМІ, в різних телеканалах, пишуть в телеграм-каналах, що перша черга відключення, друга черга відключення, третя черга. І люди дуже-дуже-дуже багато не розуміють, що це таке. Друзі, все дуже просто. Беріть і записуйте. Перша черга – це чотири години на добу повинно не бути світла. Ну як повинно? Відключається світло на чотири години на добу. Друга черга – це вісім годин на добу. Третя черга – дванадцять годин на добу. І четверта черга – це вже більше дванадцяти годин без світла. Так от, що я вам хочу сказати по тому, де я мешкаю і де я працюю. Скажімо, першої черги, ну, практично е- не було. Була друга черга по, спочатку, потім була третя черга, а останні, ну, тиждень точно, останній тиждень точно, це четверта черга. У нас дванадцять і більше відключали електрику. Зараз менше. Будемо спостерігати і будемо дивитися. Ще раз нагадую, перша черга чотири години відключення світла, друга вісім, третя дванадцять, четверта більше дванадцяти. Так що, щоб ви розуміли, яка черга де працює, читайте, і яка у кого де і є. По всій державі, чи можливо в області, чи можливо в районі, чи можливо в місті. Пояснив. Йдемо далі. Офіційне вже повідомлення, що наші воїни відновили позиції у Часов Яру, ті, які На тому тижні так трапилось, що повинні ми були відступити. Зараз відновили назад. Ми проводимо постійні атаки поблизу села Глибокого, хоча це на Харківщині, і біля Вовчанська, хоча там уже не села Глибокого, не Часов Яра, в принципі, друзі, не існує. Я так от е, посміхаюсь, але це сміх скрізь сльози. Я хочу завтра поговорити з вами про нашу освіту, про освіту окупованих територій. Ну, там дуже цікава буде розмова. І не думайте, що це, якщо нема там Порошенка або Зеленського, це не цікаво. Це дуже цікаво. Це наші діти, це розум наших дітей. Бачите, от як от я це все е, скомпонував, да? Про відновлення наших територій, про знищення наших міст і про людей, які виїхали звідтіля. Так що йдемо далі. А далі у нас, ну, все, все, друзі, як завжди. Давно-давно вже казав, потім забуваю, не те, що забуваю, а полишаю, потім ще, щоб, щоб не казали, що, знаєте, ні у кого не виникло навіть сумнівів, не те, що не казали сумнівів, що навіть не сумнівів, а, а, а можливо, сумнівів, да? Що ось ти там наїжджаєш на тих, і не от тих, і не туди, і не отак. Оце, знаєте, це таке ось є е- вислів в мій адрес або ще в чийсь. Так от, В'ячеслав Вакарчук, я колись розповідав про нього. Два рази на його імені приходили різні фракції. Ні, спочатку він сам прийшов, да, і покинув в депутати Верховної Ради, Верховну Раду депутатам. І через декілька місяців звернув всю цю діяльність свою депутатську і пішов співати далі. Потім він завів туди партію «Голос». Створили фракцію «Голос». Він також посидів трохи і пішов. Я не розумів, для чого він це робить. Ні, я розумів, що це якесь прохання, або це якась оплата, або це, ну, щось, знаєте, щось там є, а що ми не знаємо до кінця. Чому він це так робить? Невже він це робив з ідейних соображень? Ну, не вірю я це. Знаєте, чому я не вірю? Тому що ось я прочитав уже в трьох, в трьох виданнях і у двох е, приватних, е, на приватних каналах, що наш великий депутат, великий співак, а зараз він ще й великий воїн, замітьте, В'ячеслав Вакарчук за період з двадцять другого по двадцять четвертий рік отримав біля вісімсот тисяч гривень грошового забезпечення. Чому він його отримав? Тому що він у нас е, рахувався молодшим лейтенантом і е, був На службі в армії. Він, видається, служив. Ну, якось це ось, якось це не так. Ну, ну погодьтесь зі мною. В'ячеслав Вакарчук служив в армії, да? Ну, от, ну, якось не хочеться в це вірити, але ж це є, друзі. На жаль, це у нас є. Чому воно у нас так? Він демобілізувався ось навесні, здається, в травні. Тепер він вже не в армії. Він покинув фронт, він виліз з окопів, він виліз з бліндажей. Чи я не знаю, звідки він виліз. Можливо, там з САУ виліз, можливо, з танка. Ну, все, він уже не військовослужбовець. Те, що він отримав ці гроші, це так. Це так, друзі. Ну, тут єдине, що, єдине, що змягчає цю ситуацію, що вчора він, навіть не він, а група «Океан Ельзи» задонатила на Охматдит сто тисяч гривень. Хотілося б, щоб В'ячеслав Вакарчук особисто задонатив, і ми це знали. Можливо, він задонатить, можливо, він це просто не показує. Да? Хоча, дивіться, якщо б він не був воїном Збройних сил України, то він би міг це не показувати і не розповсюджувати, і не розглагольствувати, і не говорити. Але якщо він служив в армії і отримував грошову допомогу, грошову виплату, цікаво, кому, куди він отримав? Собі чи донатив? Якщо донатив, честь і хвала. Але це повинно було бути видно, щоб люди всі знали. Так, я ось тут, я не воюю, я співаю пісні, я ще роблю там ета, я отримую гроші, і всі ці гроші йдуть ось в ту роту, в той батальйон, в ту дивізію, я не знаю, куди завгодно. Я ці гроші не використовую. Якщо це так, ну, значить так. Подивимося. А сто тисяч Океан Ельзи задонатив. Це також правда. Ми ж, ми ж, ми ж за правду. Ми за правду. Ми говоримо правду. Як і Кабмін закупив триста сувенірних наручних годинників на подарунки з надписом начебто від Шмигаля. Я не розумію, як так. Ну, я не думаю, що там є надпис. Я не бачив ці годинники. Я не бачив, що там напис, ну, не видно, не показували фотографію годинників. Це тільки по Прозоро можете зайти. Там, да, там ви побачите, що вони закупили, пройшли Прозоро, да, але пишуть, пишуть, що це від Шмигаля. Ну, я не думаю, що від Шмигаля. Я думаю, в крайньому разі там буде написано від уряду. Ну, можливо, ще голови уряду. Ну, ось так. Такі у нас події і від Вакарчука, і від Шмигаля.
Я вже казав, що НАТО буде сьогодні сімдесят п'яту річницю святкувати існування. Не, не знаю, буде Радбез сьогодні засідання чи ні. Наші запрошували засідання на сьогодні, подивимося. Але ось що в білому Білий дом, чи дім, чи будинок? Ну, давайте так, Біл, Білий дім Сполучених Штатів Америки. Коли росіяни вбили і вбивають наших дітей, по дитячій лікарні стріляють, по дитячій лікарні, не однією ракетою, а декількома, то Білий дом обурився. Обурився, і Білий дім сказав і пообіцяли, що ми Путіну дамо сильний набір сигналів і повідомлень, щоб Путін знав. Так вони виразилися, да, там речник сказав, сильний набір сигналів і повідомлень паню, пану Путіну. А що це таке? Я взагалі не розумію. Який сильний набір сигналів, яких повідомлень? Та вже патріоти, ті, що на складах, повинні грузитися на кораблі. Ось сьогодні, зараз, якщо хочуть допомогти. Якщо не хочуть допомогти, нам не треба сигнали, повідомлення, клаксони, я не знаю, що пі-бі, па-ба, який сигнал? Не знаю. Ви бачили фільм «Ті, що говорять з вітром»? Ну, фільм класний, а результатів дуже мало. Говорили, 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 говорили. Це ж знаєте про що? Це про Японію, про Сполучені Штати. Кінець кінцем вони застосували там дві бомби, товсту, не малюк. Так, це не Сполучені Штати воюють за Росію. Це ми воюємо. Це гибнуть ми, це гибнуть наші діти. Не знаю, як, як я сприймати ці сигнали, і що з цим робити, і як воно буде, і як на це реагувати. Там ще подивимося за неотвратимий, знаєте, безповоротнє, там вступ в НАТО начебто є, проскочила резолюція, десь вилізла НАТО. Ну, подивимося, давайте буде офіційно, там ми подивимося. Так, Сполучені Штати, ну, якось, не знаю. Навіть не можу от, от сформулювати щось. Знаєте, як то бідно, досадно, ну що робити? Нам треба своє робити і треба бути пильними тут всередині. Я вам просто зачитаю одну цікаву історію. Вона, вона скрізь, щоб ви розуміли, я оце намагаюся до всіх довести. Вона в будь-якому селищі, в будь-якому місті, в будь-якому селі. Вона скрізь на заході, на півдні, да, на сході, на півночі, в центрі України. Вони є скрізь, повірте мені, скрізь. Так от, багатодітний пастор завербував своїх синів, щоб шпигувати за Зе Се У. Багатодітний пастор. Військова контррозвідка Служби безпеки викрила агентурну групу, друзі, Еф Ес Бе, яка діла, діяла в Донецькій та Тернопільській областях. В двох областях вони діяли. Резидентом, керівником, друзі, цієї групи і цього ворожого осередка був паспорт однієї з протестантських церков.
Влітку двадцять третього року він виїхав з України до Є С як багатодітний батько. І звідти переїхав в Російську Федерацію, де почав працювати з Ф С Б. Він і до цього працював, а тут повністю стабільно почав працювати як співробітник Ф С Б. А він і був співробітником Ф С Б. Він залучив до роботи на Росію двох своїх дорослих синів, які залишалися тут в Україні, друзі. Один з них – контрактник з бойових бригад. Він був десь чи на фронті, чи коло фронта, десь так. Його С Б У затримала у квітні двадцять четвертого року. Він намагався передавати, передати, затримали в той час, коли він передавав російській спецслужбі локації вогневих позицій та укріпрайонів Сил оборони. А скільки він до цього вже передав? Скільки вже було вбито наших воїнів завдяки оцьому зраднику, сину пастора. Вибачте, тут ніде не, поки що не наводиться прізвища і не наводиться церква. Ну, мабуть, це в інтересах слідства, але це правда, це точно правда. Це я знаю особисто. А другий син, друзі, був затриманий днями, ось не днями, на Тернопільщині, де він розвідував бойові позиції протиповітряної оборони та місця базування тренувальних центрів З С У. Тернополяні, тернопольчані, всі, хто там, хто наші їдуть хлопці, чоловіків, дітей наших везуть на тренування Збройних сил України, де стоять П П О, щоб не прилітали ракети в дитячі лікарні, ось ця потвора, син пастора, здавала Російській Федерації. Тому я кажу, будьте пильними, дивіться навкруги, дивіться, друзі, уважно. Це є, було і буде, повірте мені. Ось дивіться, зараз після Охматдиту і після таких людей, ну, Росія просто, вона, як завжди, хоче все перекласти на нас. Просто все хоче перекласти на нас. Закрили тему по уважності, по тому, що ми повинні бути уважні. Переходимо, що робить Росія по Охматдиту. Там пішли наративи, російські пішли наративи, багато російських наративів. Ось дивіться, перше, це наше П П О України не справилось. І збила, збила наша ракета, і уламки впали на Охматдит. Ні, це неправда. І це вже спростовано. Кадрами, це відео, всім спростовано. Далі. Вони ще вкидують норматив. А ось бачите, всі П П О в Кончі-Заспі. Ну не всі це точно, повірте мені. Далі. Зеленський спеціально дав команду не збивати, щоб були аргументи на саміті НАТО. Слухайте, яка, який цинізм, яка, Які потвори? Далі, власть, це вони дають наративи нашим внутрішнім борцям, нашій внутрішній опозиції, нашим внутрішнім тут ворогам. Вони ж кажуть, влада зливає нас з допомогою русських ракет. От з російськими пропагандистами все зрозуміло. Все зрозуміло, це їхня робота. Рогозін казав, треба все, щоб скомпрометувати владу, навести компрометацію, друзі, на Збройні Сили України, щоб розсорити, розкачати, розвинути. Тут все зрозуміло. Це робота, пропагандистська робота Російської Федерації і нашого внутрішнього ворога.
Победа в войне достигается прежде всего за счет того, чтобы дискредитировать политическое и военное руководство противника, представить его в глазах собственного населения в качестве негодных людей, которые случайно стали на вершине власти в этой стране. Это люди, которые гонят э, свое население на э, верную гибель, на бойню. Это очень важный способ. Второй способ дискредитации политического военного руководства страны противника – это обвинение в коррупции, когда применяется колоссальный объем дипфейка для того, чтобы доказать, что конкретное лицо со стороны противника просто вор.
Вадим Новинський, начебто громадянин України, але ж він громадянин Росії. І ось що він каже. Всяка війна повинна завершуватися перемовинами, тому що всяка війна – це гірше, ніж навіть поганий мир і так далі, і так далі, і так далі. Я вже вранці казав, виходить Олешко і каже, лучше помириться, помириться, помириться з росіянами. Він таки сказав, Петя Порошенко хоче помиритися, я все буду на Петра. А є ще й такі і слуги народу. Ось дивіться, Артем Дмитрук. Що він каже? Вчорашня трагедія жахлива, а в кінці саме закінчення війни і буде перемогою. Нам потрібні перемови. Євген Шевченко. Що він каже? Все це потрібно закінчувати заради збереження життів і наших е, громадян. Так, життя громадян, дітей, воїнів треба берегти. Треба. І причому, причому, ну, це перше, першочергове завдання. Але обломки від ударів П П О, впа, щоб не падали в майбутнього на лікарні. Розумієте, що каже Євген Шевченко? І в кінці треба йти на перемовини. З ким, як і де. Скажіть мені, з ким, як і де потрібно йти на перемовини. Я вже казав, кажу, тепер буду просто, знаєте, ну от не соромлячись нічого. Ес бе у також хоче на перемовини. Ес бе у, працівники ес бе у також хочуть здатися. Працівники ес бе у також хочуть капітуляції. Виходить, що так. Ну як не займатися цими людьми? А потім ще казати, що Шевченко працівник ГУР, ну Буданов, ну, ну, ну що це таке? Ну яка це праці, я, яка це праця ГУР?
Реально, це серйозна праця ГУР? Виворачувати мізки українцям. Вони і так частині вирвали, але частині, великої частині, справжнім українцям вони ніколи не вирвуть. Ніколи вони не вирвуть. Друзі, я хочу подякувати тим, хто ніколи не піддасться. Знаєте, на пропаганду можуть реагувати тільки дурні. Розумні люди ніколи не піддадуться пропаганді. Я хочу подякувати вам за ваші донати, друзі. Мугира Катерині, Мінакову Борису, Мамчур Олександрі, Лобач Дмитру, тисну вам руку, Дмитро, тридцять на сімдесят, ви перерахували тридцять відсотків на канал, дякую. Луцик Людмилі, А-Банк, Ісіковій Людмилі на канал, дякую вам, Люда, особиста велика подяка. Ковалінська Людмила, Барані Мариночка, дякую вам, на РЕБ написали, ми про це поговоримо. Мартинова Валентині, Петрів Галині, Куцелінській Ірині, Лучко Ользя перерахувала на Монобанк, Шишко Валентина Монобанк, хтось на Монобанк о десятій двадцять вісім без прізвища. Гантовому Юрію, крепко тисну вам руку, Юрій, на канал перерахували. Стадник Анатолію, дякую. Савченка Анні, Андрійковій Світлані, дякую вам, пані Світлана. Чміленко Людмилі. Всім величезна, величезна подяка. Зараз поговоримо про банку. В Монобанці шістнадцять тисяч сімсот, на одній картці п'ятнадцять вісімсот, на іншій двадцять дві тисячі. Всього п'ятдесят чотири тисячі у нас п'ятсот. Потрібно на РЕБ шістдесят вісім тисяч, друзі. Кожен може порахувати, скільки не достає. Тепер про РЕБ. Я вранці задав питання, і більшість, подавляюча більшість, е, дрони чи РЕБ, е, написали на РЕБ, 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 РЕБ. Друзі, РЕБ – це життя наших хлопців. Коли ми даємо РЕБ, я вже пояснював і розповідаю ще раз. Є пікап, на якому один наш військовий знайомий возить на позиції, на передок інших хлопців. І ця, цей автомобіль не захищений ніяк. Нема там ні Бредлі, нема там ні Б Т Р, нема там нічого. Автомобілем возить на позиції. І на цей автомобіль е- попросили РЕБ. РЕБ коштує від сімдесяти п'яти там і вище, і вище, і вище. Е- ми купуємо РЕБ е- завжди, завжди. Я намагаюсь купувати найкращі речі, які потрібні нашим. Якщо спальники, то це краще, якщо дрони, то це кращі дрони, еф пі вішки. Так от, е- ми купуємо РЕБ, де і проти мавіків, і проти еф пі ві, щоб хлопцям нашим було, ну, комфортно їздити. Поранених забирає цей наш Павел, Павло, да?
Е, тому о, трохи у нас там не вистачає. Нам допомагають наші партнери. Я вже казав, група компаній «Єдність», друзі. Вони ставлять, доплачують, до, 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 доплачують до цієї ціни, щоб поставити туди всі е, захисні е, елементи і від Мавіка, і від е, еф пі ві. Тому що той, що ми хотіли купити, тільки еф пі ві. Добавляємо, вони додають гроші, і слава Богу. А ми давайте допоможемо їм. Я вас просто прошу і закликаю. Це ж самий класний комбікорм. Багато людей держить птицю, там свійські тварини. Ви купуєте комбікорма, купуйте комбікорма. Щедра нива, Топкорм, Бестмікс, Фідмікс. Ось ці марки купуйте, будь ласка. Вони нам допомагають, ми допомагаємо воїнам, і ми повинні, хто може, допомагайте їм, щоб ми могли існувати всі. Дякую вам за це. Йдемо далі, друзі. Велика-велика подяка спонсорам. Величезна подяка. Ви утримуєте канал, ви допомагаєте цьому каналу працювати на нашу перемогу. Я розташував на Фейсбуці на двох каналах, на телеграм-каналі, заходьте туди і дивіться, ви там здивуєтесь дуже, що інший канал. Підписуйтесь туди. Розташував передачу танкістам вашої допомоги. Там ще залишки спальників, вже ми хоч і не купуємо, у Євгена ще були залишки, і їм вони потрібні будуть на восени чи зараз, не знаю. Ну зараз у них жарко, реально жарко, ну нічого. Розташував і тут розташую.
Хлопцям, доблесним танкістам четвертої окремої бригади передаємо від е, родини Барані Марина ось отакі речі. Вона все розписала. Дуже дякую. Від Алійник Надії Миколаївни душі, ліхтарики, водичка. А також з Італії, не знаю, чесно, як звати жіночку, але таке письмо прийшло. Тут багато смаколики, одноразовий посуд, шкарпеточки. І, як завжди, від наших земляків спальники.
Велика подяка всім за підтримку, за те, що нас не забуваєте. Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Далі, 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 далі. Посилки, друзі, величезна подяка. І вода потрібна. Все, що ви висилаєте, все потрібно. Від нижньої білизни до сіток, до фонариків, до батарейок. Ну, буквально, ви все молодці. Одноразовий посуд. Єдине молодці. Я прошу одне. Не висилайте швидко псуючі продукти, тому що жара неймовірна. А ось коли був обстріл Комаря, не могли забрати посилки, вони лежали на новій пошті, не було світла. Все може бути. Або можемо забрати посилки, а хлопці не можуть вирватися е- з фронту, з позицій. Розумієте?
Велика подяка, щоб були, не псувалося, і щоб не псувалися продукти, ті, що ви висилаєте зараз в жару. Давайте інші потрібні речі, що можете зараз замінити, а і те будемо потім висилати. Всім, всім велика подяка, купуємо РЕБ. Дякую за відгук на моє прохання. Напишіть, що були там, да, прохання і не те, що прохання, а пропозиції дрони, але повірте, тут менше. Давайте захистимо наших хлопців, давайте працювати по їхнім замовленням. Я всім дякую. Завтра у нас прямий ефір о двадцятій нуль нуль. П'яти хвилин завтра не буде. Ввечері зустрінемося. Україна переможе.